Всім вітання! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео. Буду висаджувати огірки вже на другу хвилю. Висаджувати буду ось на цю ділянку, там, де у мене росла капуста. Капусту ми потрошку прибираємо, земля залишається, тому хочу її використати і щоб вона в мене не пустувала. Значить, у мене є огірки ось такі вже великі, ось такі вже класні. Це в мене Маша. Зійшли 10 з 10. Ось такі вони вже стаканчики, ось корінечко, навіть бачите, корінечко вже виходить із-під прорізів для зливання водички. Зараз будемо висаджувати. Так, і ще в мене є ось такі огірки, вони трошки гірші. Висаджувала їх в один і той самий час. Це в мене Чайковського огірки. Значить, що хочу сказати, також зійшли всі, 10 із 10, ось три, бачите, досаджувала трошки пізніше, ось вони трошки менші є. Ну, в общем, отак. Значить, як я буду висаджувати? Почнемо з вами з Машеньки. Значить, я зробила ось уже рядочки, там, де мені треба було. Значить, що я роблю? Обов'язково використовую якесь добриво, бо огірки – це та рослинка, яка дуже-дуже полюбляє кушать. Значить, тому використовую компостований курячий послід, для того, щоб корінчики потрошку споживали ось азотні добрива, для того, щоб вони дуже класно росли, бо огіркам дуже треба азот. Тоді вони нарощують свої плеті, да, і ці плеті потім вже мають певні плоди. Так, отже, що я роблю? Доня, йди сюди ближче, будемо зараз знімати луночку саму. Ось давайте на цій луночці. Значить, я викопала луночку, необхідну мені, так? Потім беру компостований курячий послід, буквально ось так, небагато. Висипаю його в луночку, перемішую ось так. Так, потім беру огірочок, витягуємо огірок, бачите, яка вже коренева система, біленькі, гарні листочка. Значить, дуже я заглиблювати не буду. Чому? Тому що після десь тижня, як вони в мене вже приживуться, я вже це побачу, я їх буду окучувати і робити рівчачки навколо них. Я вам потім покажу. Значить, таке я робила і для своїх огірків, які на вулиці, і для огірків, які в мене в теплиці. Тож ось так. Огірки зазвичай я, не висаджую іменно спеціально, да, для того, щоб там друга хвиля була і так далі. А ось просто в результаті того, що звільнилося місце. А там, де я картопельку викопаю десь через тижня-два, то там я буду висаджувати зелень, редиску буду висаджувати. А тут місце залишилося, думаю, висаджу огірочка.
От, і тому сім'я полюбляє дуже огірки. Ось так от. Занурювати дуже не занурюю, бо буду, ще раз кажу, буду окучувати їх і робити рівчачочки, бо корінчики не можна, щоб були у воді. Коріння огірків дуже таке хиле і воно дуже швидко загниває. Тому треба їх якби на верхівці робити, а водичка, щоб вона стікала нижче. Ось я навіть, бачите, роблю коли канавку, я її углубляю для того, щоб заглиблюю, для того, щоб водичка не торкалася корінчиків, основи коріння, а впитувалася ось по бокам. Ось таким чином я буду висаджувати всі свої огірки. Так, зараз ми посадимо ще одну луночку, третю. Так, те саме беру цей компостований курячий послід, жменьку його невеличку таку, перемішую обов'язково із земелькою, для того, щоб корінчики не попалилися. Беру огірок, бачите, вони навіть у мене переросли трошечки, але я буду окучувати, і він десь отак от закриється, тому це буде дуже добре. От, хоча вони в мене на вулиці тут були, бачите, але все одно чомусь дуже сильно потяглися. Ну, нічого, все зробимо. Так, зараз знову ж таки ось придавлюю потім, і тут придавлюю, і роблю ось таку канавочку, яка буде нижче точки росту. Так, і трошки збоку вона буде. Потім беремо водичку, ось так, і проливаємо по цій канавці. Бачите, а ось серединку я не чіпаю, відерце прибирай, да, бо не видно. Ось, а ось серединку я не чіпаю, для того, щоб не відбувалось загниття рослинки. Далі, ось, наприклад, робимо те саме. Навколо поливаю, ось так. А сам огірочок я не чіпаю біля коріннячка. І ось тут так само. Ось так поливаємо, а саме коріннячко ми не чіпаємо. І ось давайте подивимося з вами на дорослих рослинках. Ось як у мене також зроблена ця система. Ось подивіться, ось іде коріннячко, да, дорослої рослинки, а я поливаю ось тут. Тут у мене рівчачок є, він замульчований, для того, щоб волога не виходила, але коріннячко ніколи в мене не в воді. Ось тут, наприклад, тут можна побачити, поливаю завжди ось тут. Тут у мене рівчачок, я колись обгорнула свої рослинки, і ось таким чином отут проливаю. Так само ось подивіться на баклажанчики. Така сама, в принципі, ситуація. Нижче покажи, будь ласка, там, де коріннячко, стебельце, з землею коріннячко. І так весь рядочок покажи. Ага, ось так, бачите, да, вони обгорнуті, але коріннячко не торкається, точка росту не торкається земельки, ой, чи водички, господи, не вступає в дію з водичкою. Тож ось так.
Чому я не роблю спеціально другу хвилю огірочків? Тому що, дивіться, ось у мене є огірки, я їх вже спустила, ось бачите, вони вже далі починають рости, тому що ось їхні вуса вказують на те, що огірок далі дає приріст. Я їх опускаю, потім обов'язково роблю азотне підживлення, можна дріжджами, можна рослинним настоєм трав'яним робити. У мене бочечка завжди під такі міроприємства є, тому ось так. Оцей огірок я, мабуть, буду заміняти новим. Бачите, ось він далі не дає точку роста, він припинив свою життєдіяльність, припинює потрошку. Огірки в нього ось такі. Це огірок, який в мене найбільше постраждав від попелиці. Ну, якщо в мене залишаться огірочки, я краще заміню новеньким, свіженьким, і оцей тоді вже приберу, віддам курочкам. Ну, ось так. Значить, що ще? Огірки потім обов'язково підв'язую, натягнемо леску для того, щоб їх підв'язати. Обов'язково підв'язую. В перших трьох пазухах я прибираю повністю все, і пасинки прибираю, і огірочки прибираю. А потім до метра веду тільки одні огірочки, пасинки прибираю, да? І вже з метра залишаю і пасинки залишаю по два огірочка, і вже самі огірочки в пазухах також у мене ростуть. Ну, все це є в мене на каналі в попередніх відео. Дивіться, я там записувала догляд за огірками, має називатися відео, як це так. То там я також дуже більш детально розповідаю про це. І як я ось кладу і, бачите, складаю в кілечко огірок, його стебельце, також є в мене на каналі буквально попереднє відео. Тому можете подивитися, зайти, і я думаю, кого це зацікавить. Да? Тому ви можете обов'язково переглянути і зробити так само, як і я це роблю. Тож, ну, ось таке в мене вийшло відео. Буду зараз висаджувати. Ось ці три рядочки зараз висаджу всі. Спочатку всю машу висаджу, а потім вже буду досаджувати Чайковським. І ось таким чином у нас буде ще й свіженькі, молоденькі огірочки. Тож ось так. Всім дуже вдячна, що дивилися зі мною моє відео. Всім бажаю всього самого тільки найкращого, гарних урожаїв вам огірочків і бережіть себе. До наступних зустрічей. Всім пока-пока!